Минулого разу ми були у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Зараз ми покажемо, як поверхом нижче працює відділення екстреної невідкладної медичної допомоги.
Шлях пацієнта, який доставляється швидкою допомогою, починається з цих дверей. Якщо необхідно, ми надаємо додатково ще каталочки лежачі, сидячі, у нас є повністю устаткування. Він заїжджає, і мені потрібно небагато часу, щоб визначитись, яка необхідна йому наступна кімната, який кабінет. Я побачила його тут, я з ним проконтактувала, це п'ять-десять секунд, я прийняла необхідне для мене рішення. І далі, якщо необхідно, таке дуже часто буває, особливо при масових випадках, при обстрілах, пацієнти проходять в першу маніпуляційну кімнату. Особливо це стосується травмованих пацієнтів, вони проїжджають через цю кімнату. І тут ще раз швиденько усе передивляємось, якщо на них є там якась одежа, що ще, все, що необхідно зняти, тут знімається, залишається. І якщо потрібно для пацієнта, він у нас заїжджає до е, санкімнати. Іноді, самі розумієте, так відбувається, що є бруд, є якісь залишки різних там речовин, будь-чого, і ось у нас усе створення для пацієнтів. Якщо ситуація невідкладна, прямо зараз, прямо тут, тільки реанімація, пацієнт напряму з цих дверей, минаючи усі кімнати, додаткову якусь там обробку, він потрапляє до реанімаційної зали. Це там наша гордість. Ось так вона виглядає. Для важкого пацієнта тут є абсолютно все. Тут йому надається допомога для вирішення його стану, який призведе до смерті прямо тут. Як необхідно, він доставляється на цій каталці, вона рухлива, вона залишається тут, все з нього буде тут зніматись, розрізатись. Якщо необхідно, ми можемо його підключити до апарату штучної вентиляції легень. Одразу підключається моніторинг життєвих показників. Якщо необхідно, ми подаємо йому кисень. Якщо необхідно, це буде вакуум. Ось оця наша стійка, усе це на ній, усе приладдя, про яке я тільки що казала. Якщо хірург каже, мені треба або травматолог, або травматолог-хірург, прямо тут візію рани у нас є, в принципі, лампа, тобто не треба буде це все з якимось там, знаєте, приладдям на голові, ні, усе у нас є. Ми збираємо тут ту травмокоманду, яку я казала, ми тут сортуємо важких пацієнтів, або вони залишаються прямо тут, ми з ними впорались, ми розрішили там якийсь пневмоторакс, або запротектували дихальні шляхи, або там вирішили якийсь стан більш терапевтичний, типу там інфаркту. І вже звідси, як я казала, він буде доставлятися до профільного відділення. Або е, такі бувають ситуації, що він має ще тут залишатися.
Поки ми спілкувалися з лікаркою, до відділення надійшла нова пацієнтка. Ользі потрібно до десяти секунд, аби визначити, наскільки тяжкий пацієнт, та вирішити, чи потрібно залучати інших спеціалістів.
Якщо це не тяжкий стан, і ми бачимо, що справляємося силами моїми та якогось одного спеціаліста, то це будь-яка маніпуляційна оглядова. Якщо за перші п'ять секунд я бачу, що це травмований пацієнт, що це політравма, що це, можливо, якісь ще до травми суміжні патології, там цукровий діабет, погіршення кардіологічної патології або і політравма, і інфаркт міокарду, там, я підозрюю, то це вже збирається і травматім, і суміжні спеціалісти, і швидше за все цей пацієнт буде перебувати в реанімаційній залі. Такі пацієнти, вони можуть різко погіршитись і, звісно, треба буде надавати спеціалізовану реанімаційну допомогу з залученням, звісно, наших анестезіологів, які також з нами, ми з ними, вони з нами на постійному контакті, ми таке одне ціле.
Анестезіологи знаходяться поверхом вище. Я запитала у Ольги про співпрацю зі Станіславом Болтянським, завідувачем відділення.
Мабуть, ви маєте на увазі нашого завідувача реанімації Болтянського Станіслава Володимировича. Ну, він, в принципі, як це правильно сказати, є наставником для усіх нас. Для мене особисто наставник – це кожен лікар, який щось розповідає щодо своєї спеціальності. Бо медицина невідкладних станів – це такий, знаєте, вона стоїть ребром на, на будь-якій спеціальності. Трошки треба знати з усіх галузей. Я не можу сказати, я не хірург, і не визначити невідкладний хірургічний стан. Тому для мене будь-хто з моїх колег наставник. Я у них кожен день беру щось нове, чую щось нове, якісь методики дивлюсь. А Станіслав Володимирович, він, в принципі, є наставником для нас усіх. Без перебільшень, це, як на мою думку, найдосвідченіший серед нас лікарів, і він дуже любить вчити, і це дуже допомагає. У нас доволі молодий колектив. Середній вік, мабуть, сорок, тому що у нас молоді доволі хірурги, доволі молоді травматологи, доволі молоді анестезіологи. Ми усі на нього рівняємось. Першопрохідниками цієї спеціальності в Україні є саме лікарі-анестезіологи. Вони навчають дуже часто лікарів з медицини невідкладних станів і допомагають їм опановувати якісь маніпуляції, тому що вони у дечому не те, що схожі, вони просто, як би вам це сказати, для того, щоб пацієнт приїхав у реанімаційне відділення, невідкладний стан має бути вирішений тут. Щоб його вирішувати, мене мають навчити кваліфіковані спеціалісти. В нашій Україні поки що цьому дуже часто вчать анестезіологи. І вже у нас сформований такий пул молодих лікарів з медицини невідкладних станів, які теж мають навички близькі до анестезіологічних. Орієнтуємось, як і увесь світ, на американські протоколи, тому що вони в свій час були передовими з впровадження з медицини невідкладних станів. Вони також здобували цей досвід спочатку у військових конфліктах, потім переносили його на так зване приймальне відділення, переробили його в відділення екстрених випадків. І зараз Україна теж впровадила, вона відмінила приймальне відділення, і тепер ми маємо відділення з екстреної невідкладної медичної допомоги. Що тут відбувається взагалі? Кожен пацієнт, який надійшов до лікарні, має пройти це відділення. Він не може потрапити до будь-якого профільного стаціонару, не пройшовши через це відділення.
За останні років п'ять лікарня та, зокрема, це відділення значно змінилося. І тут не тільки візуально гарно, все оснащене відповідно до кращих світових стандартів.
Пройшла медична реформа, згідно якої я вже казала, приймального відділення як такого немає. Є відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. І, звісно, лікарня має його укомплектувати відповідно до європейських стандартів. Ця комплектація йшла не за один місяць, звісно, але от таке оновлене воно відкрилось у двадцять другому році. Коли заходжу у реанімаційну залу і показую її іншим своїм колегам, вони кажуть «вау». І я сама собі кажу «вау». Я кожен день приходжу, дивлюсь на ось цю техніку і розумію, що це дуже е, крута база.
Це кабінет ендоскопічних досліджень. Тут, окрім планових пацієнтів, яким в плановому порядку робляться необхідні процедури, фібро, гастродуоденоскопія, колоноскопія, ще дуже велика кількість невідкладних станів, як то шлунково кровотеча, аноректальна, пряморектальна кровотеча. Вони теж потребують, по-перше, діагностики. Крім того, що я бачу візуально, мені потрібно підтвердження, щоб я розуміла джерело. І звідси вже, як я вже багато разів казала, виробляла тактику разом із хірургами, що ми робимо далі. І без цього кабінету, звісно, неможливо визначитись. Тут у нас також ендоскопісти працюють в парі нерідко з анестезіологами, анестезіологічне забезпечення. Ось є апарат штучної вентиляції легень, тому що пацієнти, знову ж таки, можуть до нас потрапляти в будь-якому стані. Будь-яка кровотеча, яка є ургентною, може дуже швидко погіршити стан. І тому у нас тут буквально на кожному кроці є той, хто бистро, швидко вирішить цей невідкладний стан, або я, або анестезіолог, або ми разом вже до цього кабінету прямуємо, робимо дослідження і далі, знову ж таки, або реанімаційна зала, або операційна, або і те, і те майже водночас. Тут найчастіше за все закінчується шлях нашого пацієнта. Він уже був на усіх дослідженнях.
Операційні та інтенсивна терапія поверхом вище. Це один із можливих подальших шляхів важких пацієнтів.